Привіт! На моєму каналі. Для чого я взагалі показую, коли я йду в А Т Б, щось купляю, приношу, розпаковую, для чого це взагалі я роблю. Да? Хтось каже, ну що, прийшла за тебе, скупила, щось зняла. Е, ні, е, одного часу е, я можу там це не знімати, показувати готові страви, що я там приготувала, що я вигадала. Для чого взагалі я це роблю, все по суті. Я, по-перше, хочу показати, зараз дуже дорогі ціни на продукти. Всі знають, що ціни ростуть, дуже важко людям. І ми, чим, чим важче нам жити, ну, морально, психологічно, люди більше їдять, і їдять, вони заїдають. Це, ну, нікому не секрет, що ми тупо заїдаємо всі наші стреси. Так? Коли немає жодного задоволення від життя, коли постійний стрес, то людина е, перекидається або вона в алкоголь, або сигарети, або зви, е, якісь ще, не дай Боже, якісь там і ігри можуть бути, і е, в тому числі некорисна м, їжа. Це солодка, некорисна, якою отримуєш перше задоволення, так? Ти задовольняєш свої перші потреби, але ти не робиш жодних, жодних, жодного нічого для свого організму. І це в нас прийшло вже, колись ми харчувалися, коли в нас не, не було такого доступу до таких харчів, ми їли просту їжу, то був плюс, так, в цьому. Але зараз вже в відкритому доступі все, що завгодно, і полуфабрикати, домішки, помішки вже навіть варені продають буряки, картоплю, все таке інше. Але знаєте, я завжди варю буряк сама. Я не купляю варене. Я не знаю, скільки воно в пачці той лежало, розумієте, той буряк, скільки він лежав. Можна травитись їм, реально. Я знаю випадки, коли люди травляться. Тому я завжди варю овочі сама, моркву. І якщо я бачу, гарна морква лежить брудна, наприклад, да, в А Т Б там заходиш десь, ну якщо ти не на базарі, краще взагалі на базарі купляти такі речі. Але якщо ти побачила моркву брудну, але нормальної, правильної форми, і вона лежить лише в болоті, а, а тут лежить така помита, одна така, одна в одну, але така прям дуже штучна одна в одну, і вимита, натерта, то я оберу ту в бруді, мені не важко прийти і під краном помити, але вона більш-менш справжня, ніж та якась стрьомна морква. Ось, та багато можна до чого, до капусти придовбатися, бо капуста в нас теж зараз дерев'яна, та багато продуктів дуже в нас сумнівної якості, ми, ніхто від того не, не каже нічого, але ж все ж одно можна користуватись корисною їжею і не так дорого. Я, у нас дуже низька культура харчування зараз. Колись була більш така, коли готували, більше готових страв робили люди, так?
Е, ну, тому що не було такого полуфабрикату і готової їжі, готової кухні, ленивої цієї їжі, взяв, схватив, куснув і пішов. Будь-який бутерброд, будь-яка булка, вже готові бутерброди, да, чізбургери вже готові, все це приморожено, все отак продається, ти взяв, дістав, з'їв і пішов. Навіть не треба нарізати нічого, вже порізана ковбаса, порізаний сир, порізано все просто на ходу, бо у нас залишки часу, тобто ми завжди зараз постійно кудись не встигаємо, і це дуже зручно. Ну, це просто виходить в, в таку звичку, знаєте, погану, і люди починають ем, лінитися собі щось готувати. Просто. Я кажу зі свого досвіду, тому що я так само інколи мені просто лінь щось приготувати. Просто коли ти, воно лежить, лежить, на тебе дивиться. Знаєте, який був мій останній крок, що спонукало мене подивитися на цю ситуацію по-іншому, це викинути оцей кабак. Ну, тиквочку, так? Я купила собі тикву, хотіла зробити щось з неї те, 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 і все ж таки нічого я з нею не зробила, вона полежала в мене в холодильнику, і я її просто викинула. І я зрозуміла, що мені було весь час лінь з корисного продукту щось зробити. Мені було проще, простіше з'їсти е, в одинадцять часов ковбасу. Так, як багатьом нам там буває, просто простіше з'їсти щось швиденько і піти лягти спати. Але ж від тої ковбаси нічого не потрапило корисного до мого організму. Якби я з'їла тикву, то були якісь мікроелементи і вдячність від мого організму. Це була моя шкіра, мій зовнішній стан, мій мозковий стан. Так до чого я взагалі? Ось зараз я прийшла з англійської. А, ну, десь тиждень ж, да, я коли харчуюсь так, змінила свій раціон. І я сьогодні помітила, що мій мозок працював зовсім по-іншому. Коли я включила овочі, правильні, злакові, все інше в свій організм, то мій мозок працював більш, ем, я була не роздратована, я дуже гарно сприймала сьогодні інформацію, не так розсіяна і якось за, ем, затуманена, як раніше. Я сприймала інформацію цілком нормально, розумієте? Мені було зрозумілі речі, які до цього я не розуміла. Наче в мене таке просвітлення. А це все харчування, дорогенькі мої, це все харчування. Тому, коли ми їмо якийсь бруд непонятний, ну, як сміття, ми як сміття, наш мозок відпочиває себе, розумієте? Ми не можемо сконцентрувати, ну, не можемо, як правильно, зосередитись, так, на чомусь, тому що цей цукор зашкалює в організмі, ці жири і цукор не дають нам навіть думки зібрати. От уявіть, як це важко сприймається нашим тілом.
А, і е, до чого взагалі я почала це показувати? По-перше, показати, що можна купувати недорогі продукти, щось з них готувати, так, прості страви, які я використовую, щоб ви їли, наприклад, можливо, теж з задоволенням, а не з тим, що треба, і давилися. Знаєте, таке теж не люблю, коли кажуть, оцей продукт треба їсти, і ти давишся. Не заходить, краще не їж, бо воно буде, не буде з нього користь. А, це по-перше, а друге, я помітила на касі А Т Б останнім часом люди втрачають великі кошти, оця лента, подивіться, проведіть експеримент, подивіться, що купляють люди, які кошти вони витрачають, і на той ленті лежить, е, можливо, одна одиниця або дві, ті, що е, хоч якось корисні, якось для тіла, для організму, ну, якусь користь принесуть. Це можуть бути яйця, наприклад, або пачка молока, а може хліб, ну, дивлячись, який ще хліб, треба розуміти. Так? Ну, пачка молока, яйця – це таке, що звичайно люди кладуть, більшості людей. Да? А масло, якщо це м- вершкове, наприклад, якщо це не молочний продукт, то це класно. Якщо молочний, це краще взагалі ніякий, бо то не зрозуміло взагалі, що це. Маргарин, трансжири оті їсти, це теж дуже, я розумію, що нема коштів зараз, але краще, мені здається, взяти менше, ну, ніж таке, ніж, я не знаю, краще взяти і якось розділити це масло, я не знаю, ну не трансжири ці їсти. Так ось, я подивилась на цю ленту і дивилась, що беруть чіпси, вони зараз дорогі. Подивіться, скільки коштує пачка чіпсів. Кола, чіпси, а, якісь енергетики молодь бере, да? Якась маленька пачечка сира, якогось десь такого сумнівного сиру, наприклад. Потім це якісь бувають сосиски, да, сардельки бувають, і такі, що теж там і м'ясом не пахне. Думаєш, це такі кошти, краще купити реально крильця або грудку. І це буде м'ясо, а це взагалі не нічого, взагалі ноль. Овочів зовсім нема, майже ніхто не кладе нормальний раціон овочів. Фрукти також мінімум, бо це начебто дорого. Але чіпси недорого нам, так? Ні, е, можна дівчатам порізати фруктову нарізку, взяти апельсинчики, бананчики, там, фрукти нарізати і з'їсти щось цікавеньке, купити, купити потрошки горішків, насипати і з'їсти це. За ту ж ціну, що купляється така величезна пачка чіпсів. Ну, ми купляємо величезну пачку чіпсів.
І культура харчування в нас дуже сильно від цього знизилась. Тому подивіться, будь ласка, проведіть експеримент. Будете в магазині, подивіться на ленту, яку скупляються люди, що люди, люди зараз купляють в більшості. Булки, те, що можна наїстися швидко, да? Е, так, затрамбувати себе, якісь пусті булки дешеві, бо це не від доброго життя, я розумію. І сміття. Якесь сміття, просто сміття. Ну, ну якось так, ну що зробити? Ну, якось так у нас склалося. І треба щось змінювати тут в голові своїй, бо мозок не працює нормально, коли ми їмо сміття. Я вам кажу відверто, сьогоднішній експеримент. Я була на англійській, це зовсім була інша людина. Я сиділа зосереджено, у мене дуже важкий був день сьогодні, багато я працювала на дачі, відверто скажу вам. Е, треба було багато чого мені зробити фізично. Я працювала цілий день, у мене була енергія, бо гранола вже їсте, їм же ж треба ж, да, різні такі овочі з'явились в мене. Я взяла з собою сечовицю, з куркою поїла, я була сита, в мене не булькало в животі, це найголовніше. Я не відчуття, а в мене не було відчуття голоду. І найголовніше, раніше я ходила на англійську, заняття закінчується десь о восьмій годині аж в мене. Так ось я сиділа, в мене вже під кінець булькало в животі, знаєте, уркотіння починалося. Зовсім ніякого муркотіння, уркотіння. І до англійської, коли я бігла, я не запихувалась, бо інколи я так думала, ой, Боже, це я повернуся о восьмій годині, і вже мені буде хотітися їсти, треба зараз щось запихнути, побіжу вже, відпрацюю, бо мозок не буде працювати. А зараз, коли раціон змінився, я не хотіла їсти і відсідала, і вийшла, і мені не зовсім комфортно, розумієте, комфортно. І що можна казати? Що не треба їсти нормально, треба їсти. Це життєво необхідно для нас усіх, в будь-якому віці, особливо у підлітковому, дитячому, коли формується все, розумієте, жінкам, кому, як мені, вже за під сорок, за сорок, це обов'язково, бо це наші гормони, наша це зовнішня краса наша. Тому якось треба себе, розумієте, ламати. Я така, як і ви, і теж порушую правила, і їм теж багато чого не дуже корисного. Але якось треба це нормалізувати, щоб це не було, не піддаватися тої рекламі і тому стадному відчуттю, що це всі їдять, і ти їси такий підряд, все підряд, як з того смітника, розумієте? І воно все реально дуже дорого. Дешевше їсти корисну їжу, просту, це дешевше. Ви помітите, як ви економите ще й на грошах.
Я вам відверто кажу, ви чек зрівните свій, свій потім, подивитесь, яка у вас різниця вже буде. Тому всім бажаю гарного, приємного вечора, гарно харчуватися і вірити в себе і в свої досягнення. А ще я вас запрошую на своє вечірнє А С М Р. Сьогодні я для вас підготувала дуже цікаву тему. Хто полюбляє ці е, тематику, у мене є там одна підписниця, я знаю відверто сто відсотків вона полюбляє цю тему про енергії, чакри любить. А сьогодні я на вечірнє А С М Р запрошую з темою «Хто такі йоги, звідкіля воно пішло і в чому суть взагалі практики йоги, що це взагалі, і звідкіля воно, і що собою уявляю, що це не сміх, не якась така дурістика, що це серйозні речі. І сьогодні я вам про це розповім. Вам буде цікаво в моєму розмовному, розмовному, спокійному, тихенькому А С М Р. Всіх запрошую.